Сюр. В той час, коли країна має займатися допомогою Збройним силам, допомогою фронту, виробленням зброї, розвитком оборонної промисловості, покріпленням парламентської дипломатії тоді, коли дипломатія Офісу президента провалилася, коли руйновані стосунки з нашим основним стратегічним оборонним партнером, влада бавиться, спробує організувати шоу. Можу вам наголосити, сценарій влади повністю провалився. Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали, справа в суді повністю розвалиться. Вони помилилися. Справи не просто розвалюються, а її не існує. І всім нема про що говорити. Тому засідання суду тривають 5 хвилин. Прокурори ховають очі. Ну і не із-за того, що в них совість прокинулася, а із-за страха. Вони бояться того, що вони накоїли. Скоро це чувство страху охопить і слідчих, і ДБР, і їх буде чекати доля, яку вони заслужили, коли вони кидали за грати генералів, офіцерів, командирів бригад, батальйонів, коли вони спалили, в тому числі і цю справу 23 лютого, і здриснули в Мукачево і у Львов, а ми залишилися. Атакуючи, вони роблять все для того, щоб перетворити нашу країну в путінську Росію. І вони гірше ворогів. Вони є зрадники. Нічого у них не виходить. Все буде добре.